Аналіз поеми «Енеїда» Івана Котляревського. В основі сюжету «Енеїди» Івана Котляревського лежить одноіменний твір Вергілія, на який багато західноєвропейських письменників створили пародії. Але переробляючи Енеїду Вергілія, Котляревський був цілком оригінальний. Він відкинув якісь епізоди, щось скоротив або розширив, доповнивши самобутніми детальними описами. Якщо у Енеїді Вергілія дванадцять частин, то у переробці Котляревського – шість. Основу сюжету становлять мандри Енея, сина богині Венери і земного царя Анхіза. Після зруйнування Трої він шукає за настановою Зевса землю, щоб збудувати нову державу. У першій частині після загибелі Трої Еней вирушає в подорож. Юнона звертається до бога вітрів Еола, аби той здійняв бурю на морі і потопив троянців. Нептун, отримавши від Енея півкопи грошей, угамовує вітри. Еней прибуває до Карфагена, царицею якого була Дідона. Вона закохується у завзятого троянця, влаштовує бенкети, ігрища, аби Еней забув про свою мету – про Рим. Зевс через Меркурія нагадує Енеєві про його місію. Після від'їзду Енея Дідона з горя спалює себе. У другій частині Еней гостює на Сицилії, де правив цар Ацест. Юнона посилає свою служницю на землю, і та підмовляє жінок спалити човни Енеєвого війська. Починається пожежа, проте через дощ частина артілі вціліла. Батько Анхіз наснився Енеєві. Він покликав сина навідати його у пеклі. У третій частині, причаливши до Кумської землі, Еней шукає дорогу у пекло. Він натрапляє на Сивіллу пророчицю, яка відводить парубка у пекло. Подорожуючи пеклом, Еней стає свідком страждань грішників. Батько Анхіз сказав, що від Енея піде великий і завзятий рід, а також він всім світом буде управляти. Четверта частина. Далі троянське військо забрело на острів, де жила цариця Цирцея, яка перетворювала людей на тварин. Еол за допомогою вітру відвернув троянців від біди. Вони прибувають на землю царя Латина та його дружини Амати. На серце їхньої доньки Лавинії претендують Еней і Турн. Латин бачить зятем Енея, а Амата – Турна, не без впливу Юнони. Розпочинається війна.
П'ята частина. Війна триває між троянцями і рутульцями. Відважні Низ та Евріал ідуть у ворожий стан, щоб уночі знищити якомога більше супротивників. По дорозі назад вони гинуть смертю героїв. І шоста частина. Воєнні дії тривають. Зевс забороняє богам утручатися в земні справи. Еней стає на двобій з Турном і перемагає. Темою поеми є глузливе зображення панівного класу України вісімнадцятого століття з його паразитизмом, жорстокістю, хабарництвом, пияцтвом, соціальною і моральною нікчемністю. Проблематика поеми: захист рідної землі від ворогів, почуття громадянського обов'язку, соціальна нерівність, розгульний спосіб життя панівної верхівки, паразитичне існування можновладців, хабарництво, злодійство і інтриганство чиновників, здирництво, підлабузництво, кругова порука, виховання дітей, утвердження добропорядності і поваги до батьків, вірності. Основні ідеї твору: утвердження безсмертності українського народу, його ментальності, культури, мови, волелюбного духу. Засудження жорстокості панівної верхівки, морального звиродніння, хабарництва чиновників. У Енеїді Котляревський сміливо натякає на царювання Катерини Другої, використовуючи образ Цирцеї, яка живе на острові і перетворює людей на тварин. Крім того, у творі згадуються часи Сагайдачного, Дорошенка, Залізняка, Запорізька Січ. Еней із своїм військом – це запорожці зі своїм кошовим. На те, що події відбуваються в Україні, натякають імена людей, якими рясніє твір: Терешко, Охрім, Тарас, Опанас, Остап. У поемі використано і українські географічні назви – Полтава, Решетилівка, Опішня, Переяслав. Енеїда – великий за обсягом ліроепічний віршований твір, у якому зображено значні події та яскраві характери. Отже, це поема. Герої поеми Енеїда Котляревського вбрані у національний одяг українців, уживають українські страви, співають українські пісні. Тому цей твір травестійний.
Головний герой Еней сам про себе говорить: «Я кошовий Еней, троянець, скитаюсь по миру, мов ланець». Він у буденному житті моторний і завзятіший од всіх бурлак, гульвіса, що вміє бісики пускать. Легко зводить жінок із розуму, так само легко їх і покидає. Такої легковажності вимагав стиль бурлеску. Водночас Еней проворний, зна воєнне ремесло, прославився умом і храбрістю своєю. Суперечливість вдачі виявляється у тому, що він то сміливий, то піджав хвіст, мов собака. То він хлопець хоч куди козак, а то плаксій і боягуз. Але в авторських інтонаціях відчувається симпатія до Енея. Ласкавий, гарний і проворний, і гострий, як на бритві сталь. Довершують колоритний образ Енея його дотепність і веселість. У другій частині поеми він хоробрий отаман, дипломат, мудрий державний діяч, дбайливий командир-батько, що піклується про своїх воїнів. Він вважає, що перемога над ворогом – це заслуга злагодженої та хороброї дружини. Еней – збірний образ запорозького ватажка, у якому втілено деякі національні риси українського характеру. Троянців зображено вірними товаришами, які цінують чоловічу дружбу, бережуть лицарську честь, вони великі патріоти своєї батьківщини, демонструють зневагу до власної смерті. Водночас автор іронізує з їхніх вад – надмірне споживання їжі, напоїв, веселощі через край і таке інше. Яскравими представниками козацької, троянської дружини є товариші Низ та Евріал, які здійснили героїчний вчинок заради благородної ідеї – перемоги над ворогом і свободи рідної землі. Воїнська честь і захист рідного краю для них понад усе. У цьому переконують слова Евріала. Де общее добро в упадку, забудь отця, забудь і матку, лети повинность ісправлять. Образи богів, жителів Олімпу – Зевс, Венера, Юнона, Нептун, Еол, Меркурій. Земні герої – цар Латин, Ацест, Турн, Дідона – це представники панівної верхівки України вісімнадцятого століття, а саме царі, поміщики, чиновники з їхньою бездіяльністю, пихатістю, хабарництвом, інтриганством, зневажливим ставленням до потреб народу. Використовуючи бурлескно-травестійний стиль, засоби гумору і сатири, Котляревський засуджує ці негативні суспільні вади.
У творі діє багато другорядних персонажів. Сивілла, баба Яга, котра допомагає Енею потрапити до пекла. Лавинія, дочка царя Латина, через яку розпочалася війна. Неіндивідуалізовані герої, яких поміщено у пекло. Вони допомагають утілювати основні ідеї – засудження суспільних недоліків, війни як смертоносного явища. Поема «Енеїда» славиться своїми влучними порівняннями, які не потребують коментарів. Еней піджав хвіст, мов собака. Мов Каїн затрусивсь увесь. Надувсь, мов на огні лопух. Юнона розкуткудакалась, як квочка, к Еолу мчалась, як оса. Венера, як собака, хвіст піджавши, пішла к порогу до дверей. Ознакою народної мови є використання постійних епітетів: гіркі сльози, рученьки біленькі, ясні очі, синє море та інше. Прислів'я та приказки надають викладу влучності, дотепності народної мудрості. Великії у страха очі. Мужича правда є колюча, а панська на всі боки гнуча. Хто чим багат, то тим і рад. Емоційно забарвлена лексика, грубі, лайливі слова, просторіччя створює комічний ефект. Мовчать, прескверна пащекухо, Юнона злобно торощить. Фіндрюко, ящірко, брехухо, як дам, очі поки злетить. За Енеїдою можна вивчати лексичний склад української мови, різні її тематичні групи, зокрема, одяг і прикраси. Запаска, намисто, шнурівка, юбка, ланцюжок. Їжа. Бублики, юшка, галушки, борщ, печення. Напої. Сивуха, брага, слив'янка, калганка. Посуд. Горщок, кварта, полив'яні миски. Споруди. Світлиця, будинок, панський дворець. Назви людей за професією чи соціальним станом. Пани, підпанки, слуги, купці та інші. З Енеїди починається нова українська література, писана живою народною мовою.